Так хто ж такі були запорозькі козаки? Нарешті людство спитало українського народу, що то були за люди? Вони були великими синами свого народу, бо вище за життя козаки ставили волю, яку вважали своєю матір'ю, а Великий Луг сивим батьком. Бо саме завдяки запорозьким козакам поневолення і закріпачення України було затримано на 150 років. Тому не дивно, що саме на цій овіяній славою волелюбного козацтва землі народився незвичайний за долею, оригінальний за змістом і формою, вокально-театралізований ансамбль «Козаки-Запорожці». Це відбулося у 1989 році у місті Дніпропетровськ, переломному для української держави, коли на терези історії було поставлено майбутнє України. Батьком, засновником колективу, був великий син України, дисидент, заслужений діяч мистецтв України Петро Миколайович Процько. Треба віддати належну шану і спонсорам цього колективу, керівництву ВАТ НТЗ імені Карла Лібкнехта, генеральному директору Альфреду Івановичу Козловському, директору Палацу культури Тетяні Дмитрівні Саєнко та президенту Дніпропетровської телерадіокомпанії Віктору Михайловичу Петренку. Без перебільшення можна сказати, що саме ці люди взяли на себе велику історичну місію за надання нового життя, повернення з забуття української пісенної спадщини наддніпрянських степів, козацької пісні. Недарма сказано, що співи козаків радують душу і зцілюють від печалі, бо йдуть від самого серця. В 1992 році у Львові в храмі святого Петра і Павла колектив ансамблю був посвячений на службу Богові і Україні.
З цієї нагоди Львівський автобусний завод «ЛАЗ», директором якого був Іван Дядик, подарував ансамблю автобус «ЛАЗ-Турист» з побажанням нести українську козацьку пісню по всій Україні і за її межами. Незмінними водіями були Вадим Вовк та Михайло Алтанець. З цього самого часу почалось самовіддане служіння українській пісні. У 1993 році ансамблю «Козаки-Запорожці» було присвоєно звання народного аматорського ансамбля пісні і танцю Булахівського сільського будинку культури. Колектив під керівництвом Івана Кондрачука та адміністратора Олени Павленко налічував майже 40 учасників, які були з села Булахівки та інших сіл Павлоградського району і міста Дніпра. Вони разом відчували та переживали всі культурно-історичні події тих часів, а саме святкування 50-річчя УПА в Тернополі, концерт на борту першого українського фрегату «Гетьман Сагайдачний» у Севастополі, перенесення на батьківщину святих мощей репресованого НКВД архієпископа Йосипа Сліпого, святкування 500-річчя Запорізької Січі на острові Хортиця та вшанування пам'яті кошового отамана Сірка у селі Какулівка Нікопольського району, святкування 400-річчя з дня народження славетного Богдана Хмельницького та прийняття участі у вшануванні пам'яті великого сина України Степана Бандери у селі Угринів Івано-Франківського району з широким висвітленням цієї події у засобах масової інформації. В 1994 році за розповсюдження української національної культури та зміцненню міжнародних культурних зв'язків ансамбль отримав подяку від міністра культури України Івана Дзюби. Маршрутний лист гастролей ансамблю був дуже різнобарвний: міста та села, узбережжя Криму нашої країни, Чехословакія, станиці Кубані. На жаль, залишились без відповіді запрошення до інших країн, бо сьогодення ставило все нові виклики перед керівництвом та складом ансамблю.
З часом із життя пішли справжні козацькі сини: Григорій Кукса, Валерій Головачов, Костянтин Караван, Валерій Шинкаренко, Іван Кондрачук та інші артисти, які назавжди залишаються в нашій пам'яті. Наразі тримають знамена старожили колективу Петро Білокур, Олена Павленко, Сергій Нарівський та нові учасники. Колективу вже 35 років, і саме ансамбль "Козаки-Запорожці" є обличчям нашого козацького краю. Зараз ансамбль активно працює з молоддю і дітлахами, бо пісня має передаватися від батька до сина, тим паче козацька. На базі ансамблю створено підготовчу групу. Знов Україна стійко отримує нові і нові історичні виклики. Це і Майдан, і анексія Криму, та повномасштабна, карколомна війна Росії проти України. Але незмінним залишається одне: український козацький волелюбний код нації.